А ось вони дивом не постраждали. Просто на дорогу у Сумах впало дерево. Через негоду прямо на вулиці Петропавлівській біля банківської академії. За словами перехожих, ледь не зачепило машину, яка проїжджала поряд. Доки ж дерево лежало, водіям доводилося виїжджати на зустрічну смугу. Із місця подій Наталка Лесик-Карбовська.
Через негоду дерево впало прямо на проїжджу частину. Маршрутки з людьми, щоб об'їхати стовбур, виїжджають просто на зустрічну смугу, ризикуючи життям пасажирів. Люди в шоці.
Надо убрать, надо убрать срочно.
На машину чуть не упала, видели.
То не боїтесь вот так вот ходити?
Да боимся, конечно, ну как. Ну хорошо, что не вот эту сторону, ну хорошо, что на дорогу хоть упала.
Якщо б впало на тротуар, могли б постраждати перехожі, навіть діти. Згодом до місця події під'їжджає маніпулятор прибирати дерево з дротів.
Убирать дерево, все, наши проблемы, как говорят, э, нас убрать дерево и все, в сторону, и троллейбусы пускаем.
У Зеленбуді стверджують, дерево зрізають тільки за наявністю акту підтвердження того, що воно аварійне або сухостійне.
Мы не имеем права ничего делать, потому что нас оштрафует экологичная инспекция. Дерево любое, даже здоровое, не аварийное, может сломаться от этого порыва ветра.
За моєю спиною комунальники прибирають дерево, що впало. Як бачите, Суми не такі вже й готові до негоди, як ми сподівалися. Добре, що воно впало не комусь на голову. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.